О, дивіться, раритет, йолки-палки. Друзі, всім привіт. От такий сигнал непонятний. Що це тут таке? Земля тут класна, напівпіщана. І буває дійсно дуже з великої глибини достаємо сигнали. Щас подивимося. А представте, якщо якийсь сестерцій. Я буду дуже задоволений. Давненько не знаходив бронзові здорові монети. Друзі, а я що вам казав, бачите? Ножик. Як відчував, поламане лезо ножа, ось бачите? Поставив парк 2. Максимальна чуйка. Тільки закрив перших три ділення. 1, 2, 3. Щоб не фоніло на землю. Знову пробка. Такий був 56 сигнал, я вже ось зрадів. Не буду вам вже забирати ваш час, показувати, як я його викопував. Оце сигнал, боюсь навіть загадувати наперед. Можливо, щось і монетне. Йолки-палки. Ну, дивимося, що я викинув тут. Щось, здається, їхнє. Я трішечки, міліметр просто царапнув його, якщо я не помиляюсь. О, як добре, що це не динарій. Це якась, якщо я... Да, це нашивочка. Хотів сказати, якщо не помиляюсь, на нашивку схоже. Ось така, друзі, нашивка.
Видно вам? По типу гудзика. Но бронза патина їхня 100%. 100% їхня патина. Я ось тільки трішечки отак зацепив мікрон. Сняв чисто патину. От така річ попалась, бачите. Незрозумілий сигнал, але ми будемо копати усе, що незрозуміло. Подивимося. Адже тут дуже гарні були знахідки. Що це? Якийсь кусок заліза. 44. Буде, можливо, і динарій. Дасть Бог. Ай, йопта. Та що це за йо? Опа! Дивіться, друзі. Монітос. Ви уявляєте, на ЧК отакі знахідки, коли вискакують. Ви уявляєте, яке відчуття? 1943 рік, 3 копійки. Блін, що ж ти со мною твориш? Це капець. Гарна монетка. Під верхом якийсь сигнал. То був цвітнячок. А, дивимося, що це у нас таке. Кусок заліза якогось, да? Яке роздвоїлося навіть, бачите? А, якщо я, друзі, не помиляюся, ось залишилися отвір і заклепані гвіздочки. Можливо, це чиясь п'ятка. Сигнальчик. Опа. Ніфіга собі. Це що, глибше ще? Та ну нафіг.
Офігеть. Що я не можу ніяк привикнути до цього приладу. З Деусом було набагато проще знайти центр. А тут, а чи він чересчур мощний? І ти не розумієш звідки. Це що? Монітос. Монітос, друзі, дивіться. Монетка. До реформи, я думаю, СССР. Да, дивіться. Бляха, який тут стан. Шикарна монітосина, дивіться. 45 рік, 20 копійок. Що за сигнал? Показує 10. Невже глюк? Дивимося. Ну. Кусочок бронзи, це не свинець, а це бронза. Це що? Якась банка. Дуже часто буває, знаходимо банки біля берез покинуті, або кусочки оцих таких, ось бачите, рубана береза. І дуже часто такі трикутнички залишають прямо біля цих берез, а ти вже копаєш і думаєш, о, якийсь сигнал. Можливо, це теж буде така штука. Зараз подивимося. Щас глянемо. Здається, я його викопав. Монітос. Друзі, монітос. Ух, дивіться.
Це Павел Перший. Давненько я вас не знаходив, шановні ви мої монетки. Да, патінка яка, ай, краса. Одна копійка, 1797 рік, друзі. Дивіться, яка річка гарненька. Щось тут не чути. Сигналів йо. Зараз піду перекидьки, понамочуюсь. Пісочок який, ай, клас. Щоб були якісь знахідочки. Тут б чудово збереглися б. Вон зараз стану. Як завжди намочу, но перейду. Твою наліво. Це вже за тиждень другий чи третій раз намокаю. Другий. Я копаю незрозумілий сигнал. Зробив швидкість тройку і повільно ходжу. Бачите, яка кераміка попадається. А що це за сигнал? Ось такий кусок. Я так думаю, да, це залізо. Бачите, у них тут виплавлялося все. Бачите, як воно поламалось. Тупо криця. 11-9. Дивимося, що це. О, дивіться. Дивіться, друзі. Фібулочка. Майже біля поля. Майже біля поля. Але тут низина така була, і я думаю, що тут воно було дуже часто в воді. Дуже часто в воді. Ось така спинка фібули чудова. Супер. Як бачите, поки монетки, деякі речі по ЧК, але будемо далі ходити. Ліс гарний, але трохи заріс оцею штукою, що такою тянеться, цепляється до ніг. Взагалі воно навіть і катушку може заплутати, зламати вуха на катушку. Поки є час, будемо ще ходити. Кліщів поки що не бачу на собі. Непонятно, що це.
А ось я і викопав якийсь звіздочок їхній, да. Гвоздичок. От бачите, тільки гвозді попадаються, він їх якось бачить як цвітний сигнал. Оце єдине, що я вже помітив, що 800, що 900, оце отака тема. Такий невеличкий баг. Ну, якби то, що глибина глибиною, але от дійсно в Деусі залізо було набагато краще чути. Друзі, дивіться. Ось такий сигнал був. Я його підкопав. І ось на глибині піна півтора почався сигнал. Тут щось таке, як то вилазить мазанка. Ох ти йо. Щось таке добряче желізо в ліс. Що ж це за фігня така? О, дивіться, раритет, йолки-палки. Це, друзі, достав рарік, дивіться, римський ключ. Це ними 100% Лувр просто віддасть всі кошти мені за цей ключ. Ними римляни колісницю підкручували. Клас! Оце да. Мега крута знахідка. Диви, тут навіть з отвором. Це на пояс вони тако цепляли, коли йшли в поход. Жирок. Бачите, який ключара. 45, 39. Кажись, гільза, якщо я не помилюсь. А ні, це ветка. Щось тут. Та ти йолки-палки, дивіться, зараза яка. 51, 53. Бо спочатку подумав, що це ПКР отвертка. Тут теж попадалися деякі речі по Русі. Але, як бачимо, це не отвертка. Якщо тут буде якийсь отвір, то дійсно будемо думати, що це, можливо, якийсь ключ. Просто втикався, нажимав механізм і відкривав. Отак, бачите, як пищать такі предмети. Кованіна. Блін, а як тут важко ходити. Ух ти, йопт.
Що? Знову якась фігня від проб. Дивимося. Це що? А, ні, це желізо, цей дерев... Це дерево було. Ох ти йо! Дивіться, срібна спинка фібули, друзі. Вимучив я тебе, знайшов. Комарі вже, звісно, жорстко заїдають, но знайшов. Гарна знахідка, друзі, подивіться. Срібна спинка фібули. Друзі, що, показати, як канали мільйонники по копу набирають перегляди по 10, по 5 мільйонів. Oh my God! Oh my God! От так і набирають, поняли? Хоча реально прикольно. Якщо вони б набирали по мільйону два такі відео, то я б, мабуть, вас би всіх підписників предупреждав би, хто на мене підписаний, що це фейк. А той, хто просто буде заходити дивитись, то вже йому вирішувати, чи це фейк, чи ні.